Справді сьогодні немає проблеми в тому, чи спроможні ми захищати країну. Насправді у нас є і механізовані, танкові війська, є відповідне озброєння, і ми його можемо ефективно застосовувати. Проблема тільки в тому, чи готові приймати правильні управлінські рішення і своєчасно забезпечити їх забезпечення. забезпечення. Що я маю на увазі? Дивіться, закон України про державне оборонне замовлення, він виписаний по європейським стандартам. Тобто, якщо його правильно виконувати, то ми можемо мати своєчасне забезпечення армії, в тому числі сучасним озброєнням та військової техніки. Але дивіться, що відбувається. Лише другого липня приймається рішення уряду про державне оборонне замовлення на сьогоднішній рік. Лише в жовтні місяці підприємства Міністерства промислової політики колишнього отримали лише завдання про надання права на випуск продукції для Збройних сил. Тобто треба міняти систему. У дві тисячі тринадцятому році нами, експертами, було внесено проект закону України про порядок розробки та виробництва зброї в Україні. До речі, на сьогоднішній день немає навіть поняття, яке зброя відноситься до категорії військової, яка не відноситься до категорії військової. Сьогодні не визначений порядок, яким чином розробляється ця техніка, яким чином вона постачається у війська, який її подальший крок і як вона після цього утилізується. Тобто цілий комплекс заходів, які необхідно сьогодні вирішити якраз на рівні Верховної Ради України. Чомусь такий закон не був прийнятий, і цей закон на сьогоднішній день відсутній в Україні. Друге питання. У нас навіть сьогодні немає закону України про функціонування фінансової системи країни в особливий період. В квітні місяці цього року такий закон був внесений кабінетом, на Кабінет міністрів. Він був розглянутий на комітеті попередньо перед розглядом його на засіданні Кабінету міністрів. Що в цьому законі саме головне? В цьому законі визначені джерела фінансування потреб оборони в особливий період, зокрема навіть використання депозитів. Ми мали б протягом одного-двох днів, не збираючи кошти з населення, а ми всі мама сьогодні платимо податок, люди перераховували по п'ять гривень. Прийнявши той закон, ми мали б за один, два, три дні забезпечити відповідне фінансування армії поза межами бюджетних призначень. На жаль, ми сьогодні такого не маємо. І тоді відбувається наступне. Сьогодні на рахунках Міністерства оборони залишаються невикористаними три з половиною мільярди гривень. Вони їх просто не можуть виконати. Чому? Знову ж таки, закон про державні закупівлі є недосконалим.
Чому сьогодні армія під час агресії, а це фактична агресія Російської Федерації, використовує процедуру протягом двох місяців? Ми ще тоді пропонували невідкладно внести зміни до закону про державні закупівлі, відповідно до якого Збройні сили мали право проводити державні закупівлі протягом п'яти-семи днів. Це б вирішило питання по суті. Нам необхідно також переглянути систему експорту зброї. Це питання має бути вирішене найближчим часом. Міністерство оборони не продає зброю. Цим займаються уповноважені Кабінетом міністрів організації. На сьогодні їх тринадцять. Це занадто для України. Необхідно кардинально змінити цю систему. А далі випадок, коли зброя продається на внутрішньому ринку. Ми не можемо допускати цього. Тому необхідно вносити зміни до закону, який би врегулював порядок експорту зброї. Україна щороку реалізує зброю на десятки мільярдів. Скільки з цих грошей повертається армії? Сотні тисяч? Цього недостатньо. Ситуацію необхідно змінювати, ситуацію необхідно приводити в відповідність до стандартів країн Євросоюзу і НАТО. І цей рух зброї має бути прозорим. Ми маємо знати, що Україна продає і що Україна покупає.